Як ви прийшли у спорт, зокрема у триатлон?
Е, взагалі, я з дитинства якось просилася, щоб мене віддали в якийсь спорт. От, хотілося займатися, і потім вже тільки в тринадцять років знайшли групу, яка займається з такими дітками з інвалідністю плавання. Це була Ситнікова Яна Миколаївна і Лагутенко Раїса Юріївна. І от бабушка у мене знайшла цю групу, ми прийшли, і я почала займатися. Це було чисто більше для здоров'я, бо я хворіла час-, часто. От, але, да, я хотіла плавати, хотіла займатися спортом. Е, потім, е, вже пішли якісь результати, але в якийсь час, е, вони стали, і ми з Лагу-, з Раїсою Юріївною, е, спробували легку атлетику, спробувала бігати я. І було так само, що результати на якомусь етапі стали, і я далі не рухалась. От, але от в триатлон вже, е, ми пробували просто старти бігові любительські, чисто так сп-, спробувати. І, е, якось попали на старт, там, де можна було проходити, е, дистанцію триатлону естафетою. От, і на той момент, е, один хлопець з нашої команди, він плив, мій тренер, це чоловік вже Раїси Юріївни, е, Цілувальников Олексій Сергійович, він їхав на велосипеді, і я бігла. Після того, здається, після того от запропонували вже, щоб я спробувала себе в триатлоні. Свої сили з розрахунком вже на збірну, бо не було людей, не було дівчат. І, е, щоб відібра-, щоб відібратися потім на, е, Паралімпійські ігри у Ріо у дві тисячі шістнадцятому році. То в триатлон я прийшла в дві тисячі п'ятнадцятому, це було мені вісімнадцять років. От. Ну, тоді ми дійсно розпочали, вже нормально, <laughs> ну не нормально, е, вже так поглиблено тренуватися і намагатися, е, відібратися. Отак оце було.
Е, те триатлон взагалі складна мультиспортивна гонка, е, з трьох, е, частин. Що для вас особисто є найважчим в те-, триатлоні?
Е, якщо з трьох ви...
Я тут маю на увазі, можливо, н-, не, не лише спорт, та хоча ціка-, цікаво і який спорт, а що взагалі там потрібна ж, е, ну, шалена витривалість?
Я зрозуміла. Да.
Це все тренується. Це, <laughs> я теж от плавала і бігала тільки спринти. Це плавання п'ятдесят-сто метрів, а біг це теж сто-двісті метрів. От тоді потім на триатлоні мені було, звичайно, важко перекваліфіка-, перекваліфікуватися на сімсот п'ятдесят метрів плавання, двадцять кілометрів велосипеду і п'ять кілометрів біг. Хоча дистанція спринт, але <laughs> це все рівно година роботи мінімум. Е, важче, ну, гірше по часу, мені здається, плавання, якщо порівнювати з сильнішими в світовому е, рейтингу. А так, в цілому, підготовка. Підготовка – це завжди важче. І, ну, не завжди, але в цілому зараз мені важче, наприклад, готуватися. Інколи змагання по відчуттям виходять легше, ніж підготовка. Це важко. Е, ну і в цілому, напевно, що триатлон, да, дійсно важкий вид спорту, і е, він і емоційно, і фізично, і фінансово це нелегко. Тому,
Сказали за підготовку, як за...
то, да.
Так, так.
Е, ні, питайте.
Я думаю, що хотіли ще щось уточнити. Е, заговорили за підготовку. Як зараз відбуваються ваші тренування? Наскільки війна вплинула на них?
Е, ну, зараз ми знаходимося в реабілітаційно-спортивному центрі ен ка ес о на зборі, якраз під Паралімпійські ігри. Е, тренування два рази в день, інколи три тренування, інколи вони сумісні. От це вже специфіка триатлону. Е, вихідний є раз на тиждень, інколи два. От, так і відбувається вдома, в принципі, так само, в цілому в такому ж режимі, дві, два тренування на день, там вихідний тиждень є. Е, війна, звичайно, жахливих новин, е, розбитий стан, емоційний, психологічний, е, але українці і прилаштовуються, і звикають, і, е, ну, на жаль, на щастя, не знаю, що можна прилаштовуватися. От, і якщо, наприклад, не відчувається відновлення, то завжди можна скоригувати тренування, зробити або легше, або перенести, або ну, от якось змінити, щоб організму не було так важко.
Ну, а, а так, е, наприклад, якщо знаходитися на зборах десь е, за кордоном, то е, важче психологічно. Навіть вдома, <laughs> вдома я себе почуваю спокійніше. Отак от. Е, Раніше любила дуже їздити, зараз хочеться вже вдома знаходитися більше часу. От, просто спокійніше. Це, це з війною так у мене помінялося.
Трошки парадоксально, хтось сказав би, коли за кордоном, навпаки, має бути спокійніше, тому що немає тривог, точно не думаєш про обстріли якісь, у вас виходить навпаки.
Да. Ем, Але ні, ні, навпаки, я думаю, я більше сиджу в новинах. Можливо, це через те, що коли почалась війна, ми вже були на зборі в Туреччині, ми виїхали там за пару тижнів. Тобто, можливо, через це у мене є такий момент, що хочеться бути вдома.
Коли були за кордоном, потім рішення приїжджати, вер-, повертатись, е, стояло взагалі таке питання, чи там залишатись за кордоном, можливо, в безпеці, чи одразу повертались?
Ми, ми всі хотіли додому, прямо одразу. Ми тоді залишилися, бо от все ж таки це було логічно залишитися ще тренуватися. І тим паче у нас були змагання далі. От, а вже після змагань якраз е, і поїхали додому. Коли вже, ну і ситуація тоді стала трошки легша, а, але були готові і так додому вертатися.
Мгм. Це вже буде ваша третя Олімпіада?
Да.
Треті ігри. Е, як думаєте, чим вона буде відрізнятись від інших?
Е, ну, від Токіо буде відрізнятися тим, що ковіду немає, і там <laughs> можна виходити буде з олімпійського містечка. В цілому, напевно, у мене відношення просто трошки таке спокійніше. Все ж таки і досвіду більше, і а, дистанція та сама, нічого не змінюється насправді.
Мгм.
Да, це головні змагання чотириріччя, але дистанція та сама. От. Просто, просто от спокійніше, а відрізнятися, ну і не інша, інша країна. От.
Мгм. Е, я просто думаю, що це вже все-таки досвід маєте певний, і Можемо очікувати медаль? Чи не даєте прогнозів?
Е, Я не люблю давати прогнозів. У нас як мінімум от в триатлоні е, буває так, що змінюється дистанція на дуатлон, і ми про це дізнаємося в день старту.
Мгм.
Там за годину змінюється от навіть стан річки Сени буде впливати, чи у нас буде триатлон, чи дуатлон.
Мгм.
От, тому у нас цей, е, ну, ні, ніхто нічого не може спрогнозувати. Звичайно, буду викладатися, старатися, а, а там вже як має бути. Бо конкуренція росте, і всі, і всі дисципліни, всі покращуються.
Е, Взагалі за медалі якось так, е, склалось історично, напевно, що Паралімпіада приносить Україні більше медалей, більше золота, ніж, е, Олімпіада, е, класичні змагання. Чому, на вашу думку, так відбувається? Паралімпійців краще готують?
Е, ні, я вважаю, що всі готуються дуже, дуже серйозно, всі відносяться дуже серйозно. Просто в паралімпійському спорті більше людей і більше комплектів нагород. Наприклад, в триатлоні в здоро-, в, в, на Олімпійських іграх е, комплект медалей для чоловіків, для жінок, і у них є ще естафета. У нас в паралімпійському п'ять, п'ять класів жінок по нозологіям і шість класів чоловіків. Тобто це вже одинадцять комплектів нагород. Це вже, ну, просто більше за кількістю. А, а так, вважаю, що всі молодці в будь-якому випадку, навіть, навіть якщо без медалі, то все рівно це рівень, це престижно і це м, дуже почесно бути олімпійцем або паралімпійцем.
Це сто відсотків так. Е, ще таке запитання, воно трошки випливає з попереднього. Можливо, я помиляюсь, а, але якось так суб'єктивно. Е, до Олімпіади більше уваги, ніж до Паралімпіади, всередині країни, зовні, взагалом в світі. Чому так? І чи не ображає вас?
Мене не ображає, може колись раніше ображало трошки, зараз ні. А, зараз, секундочку. Е, загалом про спортсменів згадують більше під Олімпійські або Паралімпійські ігри. Мене це просто дивує, але колись, я думаю, це зміниться.
І колись і про паралімпійців будуть так само говорити, як і про олімпійців. Навіть раніше, наприклад, про людей з інвалідністю не дуже сильно говорили, не дуже їх ховали, там десь соромились. Ну, я от навіть з дитинства пам'ятаю таке. То зараз, на жаль, з війною це, це вже тема для обговорень, для змін якихось, бо багато людей стає людьми з інвалідністю, і про них більше кажуть. Е, тому, напевно, і про спортсменів колись буде більше інформації, ніж про олімпійців. Хоча, я думаю, і про олімпійців не так, не так багато, як хотілося.
Я з вами також погоджуюсь. На жаль, на вулиці більше стає людей з інвалідністю, цьому, на це впливає війна.
Да.
Цим людям, багато хто з них адаптується, реабілітується через спорт.
Да.
Що б ви їм би порадили, як прийти в спорт? Тому що багато хто соромиться навіть там так ж само вийти з дому, не, не то, щоб починати якусь справу, а тут спорт все-таки річ, яка може повпливати на не тільки здоров'я, на життя цілком, загалом.
Е, ну, думаю, в цьому має бути зацікавлена ще держава. Е, от е, розказувати про можливості, які є. І насправді людям з інвалідністю у них такі самі можливості, як і звичайним здоровим людям. У них є такі самі можливості. От, е, що б порадила, ну, вірити в себе, напевно. Просто пробувати, не боятися жити. Все рівно життя продовжується, і це, ну, і, <laughs> і це головне. От, а пробувати можна і спорт, і творчість, і бізнес, все що завгодно. Головне щось робити і не зациклюватися на, ну, на якихось, наприклад, фізичних вадах, проблемах, бо з цим і можна жити. Звичайно, я розумію, що коли там втрачаєш, це, це дуже важко, а, але треба ж жити.
Е, Трошки про ваші здобутки. Ви здобули першу медаль в історії України на світовому чемпіонаті з триатлону. Наскільки ця медаль важлива була і для вас, і для країни загалом? Тому що це, ну, вперше.
Е, на той момент дійсно це було важливо. Е, це було після Токіо. Ем, але я, наприклад, розумію, що на той чемпіонат світу не поїхали як мінімум три людини, три дівчини, які м, теж могли б, е, попасти в призи. От, ну, і вони там, наприклад, в Токіо вони були вищі за мене. От, але м, не знаю, по яким причинам вони не поїхали, думаю, відпочивали. Е, на той момент дійсно мені дуже важливо було, і якщо б там, я, наприклад, зайняла б чотир-, четверте місце, то я б дуже сильно е, розчарувалася собі. От, тому для мене це було важливо. Як, наскільки важливо для держави, це <laughs> треба у неї питати, я не знаю.
Ну, тобто змотивувало вас, е, далі займатися?
Е, да, да, напевно, це підтримало мою, мою ну, мотивацію і віру в себе. Да.
Е, на жаль, росіян допустили до Паралімпіади, хоч і в нейтральному статусі. Що думаєте про таке рішення МОК? І взагалі, чи буде у вас якась комунікація з ними? Є, і, якщо чесно, не знаю, вони представлені в те-, триатлоні?
Ой, е, на, е, на світовому триатлоні, на сайті світового триатлону було написано, що е, двоє нейтральних спортсменів по, е, по такому білому листу допустили.
Мгм.
Е, це, це вже точно, да, ви знаєте, що допустили і що... Ну, я, я точно не підтримую, комунікац-, комунікувати я не хочу, а, але я знаю, що Сушкевич Валерій Михайлович, він е, все ж таки бореться за те, що, щоб їх не допускали.
Мгм.
Не знаю, напевно, це буде прямо до відкриття Паралімпійських ігор.
В шістнадцятому і в двадцять першому тоді були росіяни, е, представлені ж також.
Да.
Е, що можете сказати про них, як про спортсменів чи як про конкурентів?
До речі, в шістнадцятому році, здається, були не представлені, бо тоді був е, е, допінг, е, скандал, і на Паралімпійські ігри вони не поїхали, і якраз, в принципі, завдяки цьому я тоді і попала так, в останнє місце, так, замість е, спортсменки з Росії.
М.
Е, в двадцять двадцятому, в двадцять першому році, да, вони були. Е, ну, в цілому не скажу, що якісь були негаразди. Звичайні люди, звичайні спортсмени, як і всі, якщо чесно. Ну, не було, не було там конфліктів ні з одного боку, ні з іншого. Зараз, звичайно, вони, <laughs> скоріш за все, будуть, якщо хтось перетнеться.
Знаю, що спортсмени забобонні, і навіть ви сказали, да, не даєте прогнозів, тому що, можливо, десь, десь неправильно.
Не даю, бо, наприклад, той же триатлон – це не завжди все від спортсмена залежить. От, тому інколи стаються якісь випадки, хтось, наприклад, що думав, що от ця людина буде першою, а щось сталося, і все, вона вже навіть не в призах. От, це по різним причинам, і це не від людини залежить інколи, тому, тому і прогнозів не можна дати.
Чи є у вас, чи є у вас якісь, е, прикмети, ще якісь там ритуали, забобони перед початком?
Це спорт. Ні.
Ні, немає нічого такого?
Ні, ні, нічого такого. Я знаю, колись чула, що не можна стригти волосся. От. Ну, я не так, що прям вірю, але <laughs> не хочу перевіряти, скажімо так. А так в цілому ні, нічого <laughs> нема.
Мгм.
Ну, стандартна схема, те, що треба робити, робимо. В плані там підготовки, в триатлоні там багато наліпок треба наліпити і на себе, і на велосипед. А так, в цілому таких якихось специфічних немає.
Що вас, до речі, мотивує в такі моменти, коли якась там період зневіри?
Рідні люди, тренери. Просто відволіктись можна, почитати щось, подивитися, побути на природі, музика.
Ну і головне це робити інколи вчасно, м, бо можна себе <laughs> трошки загнати. Е, от. Зараз, звичайно, ще мотивують е, Збройні сили, бо е, якщо уявляти, як їм там, то у нас, в принципі, в мирному житті немає проблем. Тобто, глобально. От. Тому завжди вдячні за можливість тренуватися, змагатися і жити.
Е, Сподіваюсь, що таких періодів, моментів зневіри буде менше і менше. Дякую вам. Будемо вболівати за вас. Спасибі.
Дякую велике. Вам дякую велике. <laughs>